Якщо ти хочеш знати класику, але тобі не стає мотивації читати самому, або хочеться освіжити в пам'яті події улюблених творів, послухати, що про це думає інша людина, і головне з жартами, мемами, українською, милости прошу. Якими були раніше відомі сьогодні культові образи Франкенштейн, Дракула, Людина-невидимка, я пропоную унікальну можливість дивитися огляди старих фільмів тридцятих, порівнюючи їх з письмовими першоджерелами. Таке не снилося навіть русні. Канал почав свою діяльність двадцять третього серпня дві тисячі двадцятого року, коли мені захотілося просто поділитися своєю думкою щодо Франкенштейна Мері Шеллі, і встиг розглянути вже немало культових образів. Часом я ділюся й своїми напрацюваннями та думками. Творчість широка, це цілий всесвіт. Підписуйтеся, творімо разом культурне середовище, але не без жартів. Збагачуємося унікальним контентом, ненавидимо русню. І все це тут, у маленькому гігантському всесвіті в моїй голові.